Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Сьогодні покажу вам мікс акційних пропозицій. Бажаю вам приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Ваги підлогові квадратні двісті дев'яносто дев'ять. Пластиковий сніжколіп ківш сто дев'ятнадцять. М'яка іграшка інопланетянин сто дев'ятнадцять гривень. Іграшка м'яка вогняна панда сто дев'яносто дев'ять. Козацький скарб набір подарунковий для чоловіків п'ятдесят дев'ять гривень. В наборі шампунь два в одному для волосся та бороди, одеколон спрей та гель для душу. Ліквідація товарів всього по двадцять дев'ять гривень. Слайм, така пластикова підставка для зубної щітки та пасти, пудра для манікюру від Ловіт, спонж всього дев'ять гривень, фломастери також дев'ять, цикорій сто грамовий сорок дев'ять, Нескафе Голд, кава розчинна сто п'ятдесят дев'ять сто грамів, кільця хрусткі зі смаком сиру дев'ять, десерт шістнадцять з арахісом, шоколад Світоч два смаки сто тридцять дев'ять, чайник Френч Прес скляний сто сімдесят дев'ять, термос сто сімдесят дев'ять та двісті двадцять дев'ять гривень. Форма силіконова для випікання вісімдесят вісім, рушник паперовий двошаровий дев'яносто дев'ять, пилка для ніг шліфувальна двадцять дев'ять, очищуючі смужки для носу з ароматом полуниці тридцять дев'ять гривень. Набір блискіток для нігтів чотири штуки, ціна дев'ятнадцять гривень. п'ятдесят дев'ять сироватка для губ. Фарба для брів всього дві гривні, коричнева та чорна. Спонжі для макіяжу об'ємні тридцять дев'ять, такий набір шістдесят дві гривні. Блиск для губ ароматизований двадцять дев'ять. Набір блисків для губ три штуки сто двадцять дев'ять гривень. Вода туалетна жіноча шістдесят дев'ять. Кавана Пінк жіноча сто двадцять чотири. Дитяча від Ловіт сто дев'ять. Лампа для гель-лаку двісті дев'яносто дев'ять гривень. Крем-фарба для волосся Мальва тридцять дві гривні. Набір рушників паперових двошарових сорок дев'ять, дві штуки. Ніжний дотик шість штук упаковка сімдесят чотири. Совок з довгою ручкою тридцять чотири гривні. Кошик універсальний пластиковий сто двадцять чотири. Піна монтажна всесезонна сто сімдесят дев'ять, шістсот десять грамів. Ліхтарик на голову Луно дев'яносто дев'ять. Акумуляторний дев'яносто дев'ять гривень. Нічник силіконовий на батарейках котик сто сімдесят дев'ять.
Прищепки бамбукові двадцять штук дев'ятнадцять. Контейнер харчовий пластиковий з кришкою сто двадцять дев'ять. сто дев'яносто дев'ять набір подарунковий, шоколадка та чашка. Набір баночок для спецій на підставці дев'яносто дев'ять. Столові прибори, ложка та виделка п'ятдесят дев'ять. Ємність пластикова для сипучих сто двадцять дев'ять. Пляшка для олії та оцту два в одному сто двадцять дев'ять. Бокс універсальний п'ятдесят чотири. Кошик металевий чорний каркасний сто дев'ять. Фруктовниця металева дев'яносто дев'ять. Фруктовниця чорна сто сорок дев'ять. Банка для сипучих скляна сімдесят сім гривень. Дошка пластикова для нарізання шістдесят дев'ять. Така маленька п'ятдесят дев'ять. Середня дев'яносто дев'ять. І найбільша ціна по акції також дев'яносто дев'ять гривень. Кошик металевий для закусок вісімдесят вісім. Ніж кухонний керамічний сто дев'ять. Ополонник кухонний з дерев'яною ручкою п'ятдесят дев'ять. Вінчик для збивання двадцять дев'ять. Лопатка серце з дерев'яною ручкою тридцять дев'ять. Форма для випікання скляна квадратна двісті сорок дев'ять. Силіконова форма для цукерок тридцять дев'ять, десять штук. Аджика приправа двадцять грамів одинадцять. Приправа для омлету та яєчні вісім гривень. Шоколад молочний корона сорок сім. Несквік сто грамовий сорок дев'ять. Шоколад Міленіум сорок дев'ять за сто грамів. Якобс Бариста сімдесят сім п'ятдесят грамова. Якобс Монарх шістдесят дев'ять п'ятдесят грамів. Кисіль сто п'ятдесят грамів одинадцять. Тунець вісімдесят грамовий тридцять чотири. Кава Форт сто тридцять дев'ять. двісті двадцять п'ять грамів. Кава натуральна смажена в зернах триста сімдесят дев'ять дев'ятсот грамів. сорок дві гривні. Цукерки желейні. Коробка цукерок молочний шоколад шістдесят чотири сто грамів. двадцять чотири льодяник на паличці. Маршмеллоу тридцять дев'ять. Печиво сендвіч сім гривень. Суперконтік. Імбирний пряник двадцять чотири сімдесят грамів. Набір цукерок драже та іграшка. Збери колекцію з дев'яти іграшок. Ціна набору сімдесят сім гривень.
Пластиковий контейнер для прального порошку з кришкою ціна сімдесят сім гривень. Відро господарське дванадцятилітрове ціна вісімдесят вісім гривень. сто дев'ять гривень відро на дванадцять літрів. Кошик чорний пластиковий для паперового сміття п'ятдесят п'ять. Ємність для зберігання пластикова тридцять дев'ять. Органайзер пластиковий на чотири відділення сорок дев'ять гривень. Кошик пластиковий для дрібниць сорок дев'ять. Свічка декоративна двадцять дев'ять. Статуетка кролик, є два варіанти, ціна сорок чотири гривні. Фігурка декоративна фарфорова, зростаюча трава тридцять дев'ять. дев'яносто дев'ять коштує картина скляна, рухомий кольоровий пісок. Брелок ведмедик тридцять чотири, такі каченята двадцять дев'ять, сердечка кольорові по двадцять дві гривні. Брелок фотоапарат п'ятдесят дев'ять, дракон двадцять сім, пухнастик, ціна тридцять чотири гривні. Прищепки декоративні дев'ять, п'ятнадцять, льодяник на паличці, льодяник сердечко чотири, свічки для торта по дев'ять, спрей для текстилю лимон сто сорок дев'ять, з ароматом мандарину ціна акційна вісімдесят вісім, ефірна олія евкаліпт та лаванда сорок дев'ять, картина по номерам тридцять на тридцять сто шістдесят дев'ять гривень. Картина з помпонами сто шістдесят дев'ять. Обруч м'який косметичний сімдесят сім гривень. Пов'язки кольорові косметичні для волосся шістдесят чотири. Щітка з перфорацією, кольори в асортименті дев'яносто дев'ять. Щітка для волосся така дев'ятнадцять, гребінець також дев'ятнадцять. Браслети на руку дитячі по дев'ятнадцять. Металеві значки на рюкзак дві штуки тридцять дев'ять. Резинки для волосся рожеві, блакитні та жовті сорок дев'ять гривень. В наборі шість штук. Така резинка-пружинка дев'ять. Резинки для волосся дві штуки дев'ятнадцять. Браслети молодіжні силіконові дев'ятнадцять за шість штук. Заколки для волосся тридцять дев'ять, краб, резинки та заколки. Світловідбиваючий значок сорок чотири.
Набір дитячих резинок для волосся дев'ятнадцять дві штуки. Такий набір, тут багато є маленьких резинок в коробці сорок дев'ять. Дзеркальце кишенькове двостороннє шістдесят дев'ять та п'ятдесят дев'ять гривень. Дякую усім, що дивитесь, гарного вам дня!